Є така ілюзія, я жахаюсь, як багато людей повторює, про війну С Б У і НАБУ. Це брехня, це спеціально наратив, запущений Офісом президента, щоб прибрати звідси Зеленського.
Угу.
Немає ніякої війни С Б У і НАБУ. Є спроба Зеленського знищити НАБУ руками і С Б У, і депутатів, і прокурорів, і телеграм-каналів, і навіть Т Ц К вже.
Чекістів.
Тому оце брехня. Зробити так, щоб витягти з тюрми цього детектива і його батька, суперскладна задача, коли Зеленський, С Б У і прокуратура працює в безпредельний спосіб, начхавши на закон. Я скажу відверто, но всі тварини, які перейшли червону лінію незаконного ув'язнення і знущаннями над літнім батьком, отримують своє. Батько, один крутий, крутий український діяч державний, казав так: Господь вас покарає і, можливо, навіть нашими руками.
<laughs> Хорошо. Додам ще таку штуку, там в розвиток по Магомедрасулову. Історія. Йому викатили нову підозру цього тижня. Тепер його звинувачують в конвертації грошей. Я навіть не, не дуже поняв, в чому. Сенс такий. До нього нібито е, звернувся якийсь бізнесмен і каже: слухай, у мене там проблеми з поверненням П Д В, це з податкової, порішай там. Наш детектив нібито у відповідь почав з кимось конектитись, е, типа, що ну тут треба щось порішати, що скажете. Да? З одного боку воно виглядає, ну опір, пішов mm-hmm. до когось говорити, і хто відреагує, той же ж буде відповідно задокументований.
Можна брати.
Але я не знаю насправді, чи це було взагалі чи ні, тому що, ще раз, у нього забрали телефон, і телефон відкрили, і тепер з того телефона якісь скріншотики вилазять. Да? І в цих скріншотиках там, очевидно, там навіть фотошопні речі. Правда то чи ні, не знаю. Те, що вони роблять це, означає, що у них, ну, от істерика. В плані доказухи і нормального щось документування, у них паніка, істерика і тотальне рукожопія.